Вчителю мій, до тебе крізь роки в думках несу подяку і тепло, бо проросла зернинка на віки святого вчення вічного твого. Учителю, мій приклад і взірець, твої слова у серці моїм вічно. У праці ти нестомлений борець, несу життям слова твої магічні. Учителю мій, в стомлених думках звертаюся до мудрості й поради, що прозвучали у твоїх словах й наситили життя плодами правди. Мій вчителю, вклонюся до землі за всю турботу і за мудрість слова. Нехай зоріє велич вчителів, і вдячності не заросте дорога.